10 тисяч. Таку кількість людей правоохоронці нарахували на Хрещатику. Із різних куточків України приїхали підтримати Юлію Тимошенко. Її сьогодні судять на Печерській. Демонстранти почали гуртуватися ще із 6-ї ранку, аби побачити екс-прем'єрку. За словами політологів, цей мітинг не оплачений. Тут справжні симпатики обвинуваченої.
У вас запитання, чи ми їхали за свої гроші, чи нам платили. Я показую: оце хліб і це, оце хліб і це своє українське сало. Так що ми з Волині їхали зі своїми продуктами.
Разом із Миколою Івановичем сала набрала вся делегація з його села. Половину з'їли зранку, решту доїдять, коли вертатимуться. Суд над Юлією Тимошенко і досі триває. Найбільш віддані прихильники чекають на неї. Утім, решту розігнав дощ. Найвитриваліші надовго свій пост не залишають. До туалету ходять по черзі. Транспаранти навіть поблизу залишають. А ось дехто експромтом вірші складає.
Янукович як на сміх, по яєчні дарить всіх. А вона чого не має, тільки розумом вбиває. І тому воно кожен день у пшонки хрестоносця свояка.
Себе поет іменує бандерівцем Віталієм, щоправда, з кадебешним минулим. Переконує, знає, що буде далі.
Сильних ці мутанти хотять, сильних переломить, а потім і за вас узяться. Це як бувший мент, котрий клонували в СССР спеціальний підрозділ.
Міліції та Беркуту не менше, ніж простого люду. Силовики чатують, чекають заворушень. Утім, симпатики білосердечного політика на суд тиснуть піснями. Здаватись не планують. Кажуть, зберуть навіть Майдан, аби свого лідера захистити. Марія Моганесян, Юрій Макарчук, телеканал UBR.